Воно торкається серця, бо це про любов Божу. Це про те, що, знаєте, на хресті була, знаєте, розп'ята любов. На хресті був розп'ятий той, хто своє життя віддав заради того, щоб кожен із нас мог мати вічне життя. І це благодать Божа, це любов Божа. Не по своїм ділам, не по заслугам, а ви знаєте, просто по милості Господній, просто по вірі. Так говорить нам Слово Господнє. Місце з Писання, з Біблії, яке хотілося зачитати перед тим, як ми будемо згадувати про тяжкі страждання Ісуса Христа. Це записано в Марка, чотирнадцятий розділ. Я зачитаю з тридцять третього вірша, декілька віршів, але ми на дві думки звернемо уваги і читаю такі слова. Це той час, коли Ісус Христос після вечері з учнями, Він взяв своїх учнів, пішов до Гефсиманського саду, потім взяв з собою окремо трьох учнів Петра, Івана, Якова, для того, щоб помолитися, відійшов в сторону, потім їм говорить: пильнуйте зо мною, а я піду молитися, і він іде молитися, і ми читаємо тридцять третій вірш. Він узяв із собою Петра, Якова та Івана і почав сумувати і тривожитися, та казати їм: смертельним смутком охоплена душа моя, залишайтесь тут і пильнуйте. Відійшовши трохи, він упав на землю і молився, щоб коли це можливо, оминула його ця година. І він казав: Авва, Отче, для тебе можливе все, забери цю чашу від мене, але хай буде не те, що я хочу, але те, що ти. І він приходить і знаходить, що вони заснули, і каже Петрові: Симоне, ти спиш? Чи не міг ти попильнувати однієї години? Пильнуйте і моліться, щоб не потрапити в спокусу, бо дух бадьорий, а тіло немічне. Через, через ці слова Бог сьогодні звертається не лише до Петра, Івана, Якова, а через ці слова Бог звертається сьогодні і до нас, як до церкви, і говорить: пильнуйте, пильнуйте і моліться. Але для чого? Щоб не впасти в спокусу. Коли ми наблюдаємо цю подію, яка відбувається там, в Гефсиманському саду, то Христос підходить до учнів і говорить: хіба ви не могли пильнувати за мною хоча б одну годину? Друзі, це великий сьогодні е, такий сенс для кожного з нас. Тому що далі те, що відбувається, ми бачимо, що відбувається та подія, де Петро е, вихватує меч, да, і що робить? Він відсікає вухо. Вухо е, рабу первосвященника. Ми бачимо, що Петро вроді би хоче, знаєте, цю бурю, яка створюється там, ці натиски, ці, які відбуваються там в саду, то ми бачимо, що Петро якось своїми силами бажає, знаєте, зупинити це все. Перед цим Христос попереджає: пильнуйте, моліться, щоб не впасти в спокусу. І ось приходить спокуса. І ось приходить той час, коли приходиться, ви знаєте, діло Боже звершити. Але що робить Петро? А Петро перечить. Так чи ні? Христос тут являє чудо, зцілює цього раба, первосвященників, бере це вухо, да, зцілює його і говорить Петру: положи меч. Каже, хіба мені не пити той чаші, яку дав мені Господь? Хіба я не міг умолити батька, який би послав дванадцять легіонів ангелів, ви знаєте, все зупинилось, би одного ангела хватило, ви знаєте, це все розігнати, поразити. І Христос говорить сьогодні нам: пильнуйте. Чому Він і Петрові, і учням говорить: пильнуйте. Прийшли, прийшла буря, прийшли натиски, і Петро, ви знаєте, казалось би, схватився за діло Боже. Але ви знаєте, в цьому він перечив ділу Божому, тому що він не розумів. І ми бачимо, що Петро давно вже заснув, і не тільки він, а й учні заснули. Скільки до цього Христос попереджає і говорить про те, що мені треба йти на Голгофу, постраждати, мені треба віддати життя заради того, щоб ви мали вічне життя. Скільки Петро і другі учні говорили про те, що давай ми вогонь з неба зведемо, і хай воно пожре цих людей, хай воно вб'є їх. Друзі, ви знаєте, це говорить сьогодні про нас. Що ми також можемо йти за Христом вроді би, але ви знаєте, ми можемо давно вже давно спати. І Христос тут звертається до Петра і говорить про те, що пильнуйте. І Бог тут дає важливий урок. І важливий урок сьогодні він для нас. І через Петра, через цю подію він показує, що в нашому житті також можуть бути важливі чи якісь, знаєте, такі тяжкі страждання або якісь е, ці хвилі життя, проблеми, труднощі. І ми не зможемо устояти. Може, казалось би, ми так, як і Петро, вроді би ми за діло Боже, але, знаєте, ми йдемо в сторону. Ми не робимо те, що потрібно робити. Тому що ми не пильнуємо. І він говорить, пильнуйте і моліться. Пильнуйте, бодрствуйте. Друзі, чи не заснули сьогодні ми, чи не заснув сьогодні я? І через цей приклад Петра дуже чітко нам говориться про те, що ми маємо е, пильнувати.
Проблема, здається, ти робиш діло Боже, а по факту пхнеш проти Бога. І Христос говорить, не мішай виконувати місію, доручену Богом. Згадується приклад Іони. Пам'ятаєте, такий був пророк Іона, якому Бог говорить, іди і проповідуй в Ніневії. Говори Слово Боже, розповсюджуй. Пророк встав і пішов, але зовсім в другу сторону. І ось він їде на кораблі і спокійно відпочиває. А корабль бросає з сторони в сторону, шторм, буря. І корабельщики, хто читає, той пам'ятає, корабельщики розпочали навіть груз вибрасувати. За навіщо? Для того, щоб е, зберегти життя, для того, щоб, знаєте, збереглося їхнє життя, щоб корабль не розбився, а Йона собі спить спокійно. Не пильнує, а спить. А люди там які були, пам'ятаєте? Торгаші були. Їдуть, везуть торгувати. І ось пророк Божий, свята людина, свято спить. І ми знаєте, що ми зачастую говоримо? Возлюбленому своєму Бог дає солодкий сон. Ви знаєте, але він йде проти Бога. І ви знаєте, в цій події з Іоною люди, ви знаєте, викидають просто свої фінанси, свої, знаєте, збагачення своє, втрачають все. І це все, знаєте чому? Тому що Іона спить. Сьогодні Петро теж проспав. Також мішає зробити діло Боже. Друзі, це сьогодні говорить для нас, що, можливо, і ми сьогодні спимо. Можливо, ми йдемо за Богом, але, ви знаєте, ми вже в сторонку війшли. Ми не виконуємо те, для чого, що Господь нам повелів робити. І Господь показує, що перемога, вона відбувається там в душі, в дусі, на колінах, в саду. Сьогодні питання, чи пильнуєш сьогодні ти? Чи вірно і правильно робиш сьогодні діло, довірене тобі Господом? Перемога, вона там в дусі, на колінах. Христос молиться, і ми пам'ятаємо, що пот його як каплі крові, які падають. І друге, на що він звертав увагу, моліться. Пильнуйте і моліться. Молитва – це спілкування з Богом. Це почути Бога. Мати силу від Бога. Ми дуже багато втрачаємо, тому що не пильнуємо, не молимося, не маємо цих добрих стосунків з Богом.
Біблія показує нам чудові приклади людей молитви. Ми читаємо в Іакова, він говорить так: Ілія помолився, і небо дало дощ. Христос постійно проводив час в молитві. Павло постійно також проводив час в молитві. Друзі, ми не гірші. Ми також можемо проводити з Христом цей час. Бо Христос говорить, що Він вчора, сьогодні, Він навіки той самий. Проблема в тому, що ми повертаємося в старе своє життя і спимо. І Христос звертається до Петра і говорить йому: Симон, ти спиш? Симон – це те ім'я, з яким Христос його покликав. Це старе його ім'я. І тлумачення, дослідники Біблії говорять про те, що більш за все Бог тут звертається до нього, знаєте, як до старого ім'я, тому що, знаєте, він повернувся в старе життя. Христос його перейменував. Петро, ти камінь, на цьому камені я збудую церкву. Але тут, коли він спить, не пильнує, Христос говорить до нього: Симон, ти спиш. Друзі, як би сьогодні Христос назвав, назвав би моє ім'я, якби сьогодні звернувся до нас? Можливо, ми також, ви знаєте, десь в старому своєму житті, в старому вже понесли своє старе ім'я. Можливо, ми вже давно забули про пильність, про молитву. Можливо, ви знаєте, вже далеко відійшли, можливо, вже нас пора назвати цим ім'ям. Чому ти спиш? Чому ти не молишся? Тож хочеться, щоб ми могли перевірити сьогодні себе. Пам'ятайте притчу про десять дів, двадцять п'ятий розділ Євангелія від Матвія. Там Христос говорить, що було п'ять розумних і п'ять нерозумних. Задрімали всі. Але було, знаєте, коли почули цей голос, ось жених іде, то вони, знаєте, прокинулися. Ось, і п'ятеро поправили своїх світильників, а п'ятеро, знаєте, так і не зрозуміли, пішли купити чогось, знаєте, там, для того, щоб е, були не світильники. Але далі Христос показує притчу про таланти. І це говорить нам про те, що Господь підкреслює і показує, що те, що Він тобі ввірив, той талант, той дар, який Він тобі дав, служи ним. Перед цим Він показує, що були ті, які, ви знаєте, задрімали. І прокинулися, і деякі безрозумні не зрозуміли нічого, пішли жити, знаєте, своїм життям. Але для нас важливо, друзі, щоб ми не спали. Те, що Господь нам дав, щоб ми це могли нести, щоб ми могли служити цим, тим, що Господь нам довірив.
Тому, друзі, сьогодні питання для особисто для кожного з нас, для мене: пильную ли я сьогодні? Молюся сьогодні чи ні? Можливо, я, знаєте, йду вроді би з Христом, але, ви знаєте, живу старим життям. Можливо, сьогодні Господь звертається до нас і говорить: не спи, прокинься. Прокинься і живи, пильнуй. Бо Христос показує, що вирішується проблема <clears throat> служіння, перемога, вона на колінах. І це Христос зробив і звершив для нас. Він з'явив, Він звершив цю перемогу там на Голгофі, але спочатку була Гефсиманія. І там були тяжкі страждання в Гефсиманії, бо там вирішувалося, вирішувалося все. Не на хресті, а іменно в Гефсиманії. Бо там була боротьба. Друзі, якщо ви хочете бути переможцями у Христі, то потрібно пильнувати і стояти на колінах, бо там перемога. Хай Господь допоможе, щоб ми були переможцями і щоб ми діло Господнє звершили і почули ті слова, які Господь говорить: добрий, вірний раб, заходь до мене. Зараз, друзі, хочеться перейти нам до спогадів про тяжкі страждання Ісуса Христа. І ми будемо переходити, будемо читати те, що ми завжди читаємо. Це перше послання Коринтянам, одинадцятий розділ. Давайте, друзі, ми піднімемося, ми зачитаємо і потім будемо молитися. Ми читаємо так. Перше Коринтян, одинадцятий розділ, з двадцять третього вірша. Адже я прийняв це від Господа і вам передав, що Господь Ісус тієї ночі, коли був виданий, узяв хліб і, поблагословивши, переломив і сказав: прийміть, споживайте, це тіло моє, що за вас ламається. Робіть це на спомин про мене. І ми давайте будемо також молитись над хлібом і попросимо благословіння, помолимося. Господь наш, Бог наш, Батько наш Небесний, ми схиляємося перед Тобою, перед нашим Господом, перед нашим Творцем, перед нашим Володарем, перед нашим Спасителем. Ми дякуємо, Господь, Тобі за жертву, за Голгофу, дякуємо, Господь, Тобі за перемогу, дякуємо Тобі за милість Твою до кожного з нас. Дякуємо, Господь, Тобі, що Ти спас нас і відкупив, і подарував нам вічне життя. Ми дякуємо, Господь, Тобі за ці спогади. Благослови, Господь, цей хліб, благослови, Господь, його розділити поміж собою і згадати про Твої тяжкі страждання, щоб це було, Господь, нам спогади не в осуд. Не в осуд. Благослови, Господь, кожного з нас, благослови церкву. Вклоняємося Тобі, наш триєдиний Бог, Батько, Син і Дух Святий. Амінь. І благословив, переломив і розділив.